Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про тріхаптум пергаментний, який ще називають тріхаптум дволикий або гіршіопор пергаментний. Тріхаптум пергаментний – це неїстивний гриб-трутовик. Поселяється тріхаптум пергаментний переважно на стовбурах листяних порід дерев, берези та бука, може рости і на деревині хвойних. Поселяючись на стовбурах дерев, тріхаптум пергаментний викликає білу гниль. Плодові тіла у тріхаптума пергаментного однорічні, іноді зимують. За формою розпростерті або сидячі, тонкі, шкірясті, напівокруглі, розташовані черепичастими або розетковидними групами. Віялоподібні шапинки тріхаптуму пергаментного невеликі, до шести сантиметрів у діаметрі, при товщині до пів сантиметра. Поверхня шапинок шовковиста, злегка блискуча, з віком стає майже гола. На колір спочатку лілова, у старіших плодових тіл бліднішає до блідокоричневого чи блідожовтуватого кольору. Гіменофор спочатку яскраво-лілового кольору, дрібнопористий, з короткими трубочками. Пізніше набуває коричневого вохряного кольору, перетворюється на ірпексовидний з незамкненими трубочками до п'яти міліметрів висотою. Характерною ознакою тріхаптуму пергаментного, за якою його можна відрізнити від інших грибів-трутовиків, є наявність у забарвленні гарного бузкового кольору. З віком тріхаптум пергаментний втрачає лілові відтінки та тьмяніє. Старі плодові тіла мають зелений наліт та зустрічаються на наступний рік. Як і всі трутовики, тріхаптум пергаментний розмножується спорами. Для зменшення поширення білої гнилі деревини, спричиненої тріхаптумом пергаментним, насадження потрібно періодично очищувати від сухостійних та повалених дерев. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.